В одному з батальйонів 32-ї механізованої бригади, яка зараз героїчно там б'ється на півдні Покровська, його за місяць до початку цих боїв поповнили мобілізованими бійцями просто з вулиці. Це ніякі не добровольці, це люди, яких прийняла десь ТЦК, направила в піхоту. Вони не встигли пройти повноцінної підготовки, але потрапили в батальйон, де були притомні командири. Батальйону не дали, як і бригаді, не дали безпілотники, їм не дали дрони. Те, що дали волонтери, те в них і було. У них була нестача засобів управління. І піхота на себе в цих умовах прийняла основний удар, і ворог штурмував позиції цього батальйону 2 тижні поспіль. Цей батальйон мобілізованих на позиціях, цей батальйон втратив 110 бійців. Тільки загиблими і зниклими безвісті. Більше поранених значно менше. Більша частина людей, які вийшли на позиції, загинули в бою. Тобто це люди, які насправді мають найвищі моральні якості, які є бійцями по характеру. Так, вони не всі вміли воювати, і не всі вони чинили спротив. Не всім їм вдалося вступити в бій навіть. Але вони виконали свій обов'язок до кінця, вони показали характер, вони не втекли. Це якісні солдати. І це не їх відповідальність, що той рубіж оборони, який їм намітили, його було неможливо обороняти, тому що перед тим, через прорахунки ОСУВ Хортиця, ОТУ Донецьк, ТГР Покровськ, вигідний рубіж оборони, який вони мали зайняти, їх направили туди запізно, його вже зайняв ворог. І замість того, щоб вести оборону в якісному, заздалегідь виритому укріпрайоні на висоті в лісі, їх кинули в невигідну обстановку, в низину, в голу посадку, де взагалі нема нічого.